Привіт, малята! Нарешті в наш край завітала зима-чарівниця з білим пухнастим снігом і зимовими святами. Зима багата на свята. Найпершим і найулюбленішим святом всіх дітлахів є свято Миколая.
Сьогодні ми з вами дізнаємося, хто ж такий святий Миколай. Отже, легенда про святого Миколая. Жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько і мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків. Дуже, дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, ласкавість, мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди досі шанують святого Миколая, тому й розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, Господь спитав, чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі? Нічого не бажаю я, мій Боже, тільки дозволь мені сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей. І з тих часів існує на землі традиція, що діти отримують подарунок від нього.